На каналі часто колеги запитують, як виглядає мобільний додаток Мрія ОІС. Для встановлення мобільного додатку потрібно зайти на Play Market або App Store і ввести Мрія ОІС і завантажити ось такий додаток. Авторизація відбувається за допомогою ID, тобто Bank ID або Дія. Після запуску ви будете бачити ось таке вікно. Тобто за умови, що у вас уже адміністратор налаштував розклад, відповідно відображаються уроки, відповідно розклад уроки перший, другий, третій і так далі. Це є стартова сторінка, тобто відображається сьогоднішнє число. Ось по зовнішньому вигляду. Зверху у вас є сповіщення. Тобто ви можете переглянути сповіщення. Відповідно, сповіщення тут ідуть: заповніть журнали, виставте оцінки і так далі. Натискаємо зверху кнопку назад. Далі, в верхній частині справа є повідомлення. Тобто ви можете працювати в чатах, які у вас є налаштовані. От, ви можете натиснути внизу на кнопочку плюс і знайти будь-яку дитину і з неї почати чат. Повертаємося назад. Якщо ви натиснете на сам урок, ми переходимо на сторінку деталі. Тобто це є наші деталі уроку, тобто тема уроку, можна додати нотатки, можна навчальні матеріали додати. Ось далі є домашнє завдання. Тобто ви можете додати домашнє завдання до цього уроку, і відповідно в розробці ще є відразу тести. Тобто поки немає тестів для цього уроку, вони з'являться, як тільки ви створите їх на веб-порталі, тобто в веб-версії. Це в розробці, але це дуже круто, коли будуть відразу для уроку і тести. Вийшов назад. Тепер, якщо ми натиснемо на значок самого журналу, відповідно ми бачимо журнал. Першою сторінка відкривається відвідування. Тобто ми можемо, відповідно, перше виставити відсутність на уроці. От 26 число сьогодні. Якщо ми двічі клацаємо на клітинці, з'являється N. Тобто двічі клацаємо на клітинці, N зникає. Тобто таким чином виставляється відсутність. Далі перейдемо зверху на оцінки. Також ви можете виставляти оцінки, також двічі клацнувши на відповідно потрібну клітинку, і ви бачите активність. Можна вибрати перше, це за що оцінка. Далі можна ввести саму оцінку, як ви бачите. Далі є дуже зручна функція оцінка олівчиком. Тобто олівчиком це означає, вона буде видна тільки для вчителя, для батьків, для учнів не буде. Тобто це як, можна сказати, попередження для дитини, що, можливо, дитина не підготувалася, ви їй поставили занижену оцінку, і, відповідно, вона має можливість її виправити. Ця оцінка, відповідно, враховується в найближчу підсумкову, нижче є відмітка про роботу на уроці. Тобто, що це означає? Ми можемо, відповідно, поставити ось такі крапочки, Це буде символізувати, що дитина була активна на уроці, але оцінку ви їй ще не поставили. На наступний урок, відповідно, ви оцінку вже поставите, і ці крапочки дозволяють таку зробити ніби собі нагадування. Нижче також можна написати коментар для батьків та учнів, відповідно за активність на уроці і пояснення до оцінки. Натисну я «Додати оцінку». І як ви бачите, для учня з'явилася оцінка. Так само подвійним кліком ми можемо оцінку зверху, натиснувши на кошик, видалити. Я її також видалю. Повертаємось назад. Зверху є кнопочка плюс, ми можемо додавати домашнє завдання або додавати нову колонку. Виходимо назад. Домашнє завдання зручно додавати за допомогою відповідної вкладки. В нижній частині, як ви бачите, є ДЗ. Це дуже зручно, вам не потрібно заходити в урок, заходити в домашнє завдання, а ви відразу внизу натискаєте на ДЗ і у вас відкриваються ваші сьогоднішні уроки. Ви зразу натискаєте на плюсик і додаєте домашнє завдання. Це дуже зручно і, відповідно, зменшує кількість переходів між уроками, між активностями. Це дуже зручно. Далі внизу є вкладочка «Журнал». У цій вкладочці відображаються мої предмети, як ви бачите, тобто класи, в яких я веду інформатику, і мій клас. Тобто мій клас – це адміністративний журнал класу, тут відвідування, зведена успішність, тобто є семестри і річна, і відповідно кожен предмет можна зайти як класний керівник і подивитися успішність дітей з цього предмету. Вкладочка «Корисне». Ви можете подивитись величезна кількість класних відеороликів по різних темах, які дозволяють ширше зрозуміти якусь тему. Відповідно, дуже класні є цифрові навички, нові знахідки, цифрова грамотність, тобто можна подивитись, є дуже класні відеоматеріали. Ну і меню. В меню ви можете зайти на ваш клас, тобто буде список всіх учнів класу, і відповідно можна перейти на батьків і написати їм особисті повідомлення. Є сканер, є налаштування, питання-відповіді. Тобто ось так виглядає мобільна версія Мрія ОІС. Більше відео по роботі буде пізніше.